Сонік Бум. Найбільший фанат.
Досі не вірю, що тебе запросили на день професій.
А я досі не вірю, що тебе не запросили на день дотипів.
Вітаю на дні професій. Ех. Бути коміком класно. Я багато подорожую, спілкуюся з людьми, і мій портрет на ланчбоксах. Звісно, на цьому я нічого не заробив. Діти, не підписуйте угод самі.
Чи думали ви про кар'єру в мистецтві пошти?
От моя вам порада – не працювати. Просто будьте нащадками багатих аристократів. Дивно, що ви так не робите.
Він загнав нас у кут. Надії нема. І тоді я стрибаю зі стіни, роблю сальто, ха-ха, розкидаю роботів і розбиваю найбільшого з них.
Оце я розумію! Ух ти! Це ж він і є! Їжак Сонік!
Ти не задорослий для дня професій?
Взагалі-то я не школяр. Хотів зустрітися з тобою. Тапір Марк, привіт, я твій найбільший фан.
Так, усе, годі вітатись.
Так точно, вибач. Оскільки у тебе рука вже вільна, можна мені автограф?
А вже ж, папірець є?
Ах, ти забув папірець, дурень, дурень.
Не переживай так, іншим разом.
Так, іншим. Скоро побачимось, Соніку.
О!
Я ж казав скоро, хіба не смішно? <laughs> Ой, сядеш зі мною? А?
А, е, та ні, я сиджу з друзями.
Так, я розумію.
Знайомтесь, це Тапір Марк. Мій фанат. Марк – це мої друзі.
Аж не віриться, що я обідаю з Соніком. Ми замовили одне й те саме. Чилі-дог, фрі та виноградний сік.
У мене з апельсина.
Переплутав!
Цей твій фан якийсь нервовий. У нього нездорова прихильність до тебе.
Тобі видніше. Ну, ти ж закінчила курс психології.
Він просто фанат. У мене їх купа. Хоча він єдиний, хто мене не критикує.
Ха, фанати мають бути в мене. Погляньте!
Запальцина.
Ага.
Як у тебе, Соніку?
Взагалі-то ми вже поїли.
А, так, я теж, я теж. Класно пообідали. Наступного разу приходь до мене на пиріг. Двері відчинені, коли я їх не зачиняю. Тоді не ввійти. І не вийти. Що ж, бувай!
Ну, він класний. Ех, та ця черга нескінченна.
О, привітик! Чому стоїш у черзі? Ти надто важлива особа, щоб витрачати час на кхм, простолюдинів. Тобі потрібен помічник. Я візьму на себе усі рутинні справи, а ти будеш вільний для своїх геройських подвигів.
Добре, прийнятий. Перше завдання – стій в черзі, поки я героїчно куплю чилідог.
Розійдіться, вибачте, посилка від важливої особи. Відправте цю посилку, це від Соніка. Їжака. Я його новий помічник.
Треба купити ще марку.
Це моє перше завдання, і я все зіпсував! Я все зіпсував!
Гей, Марк!
О, він іде. Зробіть вигляд, що все добре.
Все і так добре.
Добре, але тепер переконливіше.
Відправив посилку?
А, Соніку, а, а, тут така справа. Потрібна ще одна марка.
Без проблем, я пішов їсти. Закінчуй.
Фух, пронесло. Усе готово, бос.
Марк, мені здається, ти будеш чудовим помічником.
Це як у тебе. Майже готово. Лише домалювати руки. Добре, усе вийде. Треба поповнити електроліти.
А як же я? В мене є електроліти? Я певен, що вони є.
Тепер стратегія. Пропоную тобі прискорити крутіння, а тоді бити робота у підколінні сухожилля.
Клас!
Ой, ой, мої сухожилля.
Молодець, Марк!
Це ти молодець! Ха-ха!
Ха-ха, так! О, так. О, ти прекрасно працюєш ліктями.
Соніку, є квитки на капітана Мотлоху три. Секрет Мотлоху. Підеш?
Там розкриють таємниці капітана Мотлоху два.
Нарешті, іду.
Стій!
А?
Ми ж домовлялися про інтерв'ю для твоїх мемуарів.
Іншим разом.
Ну, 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 треба доробити хоча б обкладинку. Хай вони йдуть, а я тебе потім підкину.
Зустрінемось на місці.
Ми з тобою майже весь час разом. Візьми вже вихідний.
Ха-ха, та ні, я хочу весь час бути з тобою і знаю, як це влаштувати. Хе-хе-хе.
О, о, о,
Ми потрапили у жахливу аварію. Випадково, бо це ж аварія. Я подбаю про тебе. Роби ам. Чух-чух, у ротик летить суп.
а до лікаря не треба?
О, який вередливий. Може, пиріг покращить твій настрій. Чух-чух, летить пиріг, а?
Капітан Мотлох, як завжди, супер.
Хто б подумав, що секрет мотлоху – це любов?
Дивно, що Сонік не прийшов і на повідомлення не відповів. Може, Марк знає, де він.
Розіграємо фанфіки, які я написав. Візьмімо щось домашнє. Ні, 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 не ця, ні, точно не ця. І не ця. О, ця, оця. Я гратиму Соніка, а ти Тейлза.
А не легше мені грати Соніка?
Це Тейлз. Дивись, це Егман. Зараз я блискавично зруйную його плани.
Я так не кажу.
Ти не кажеш Тейлз. О, пиріг спікся. Що це було? Перша картинка дивиться на схід, а не на північний схід. Ти хотів утекти.
Утекти? Ні, я підводився, щоб узяти твої фанфіки. О, сон Емі? <laughs> Круто.
Мені це не цікаво, але вимагають закони жанру. Ну, пиріг чекає, але ти неслухняний, тому доведеться їсти з колекційної тарілки.
А як? Але ж з них не можна їсти! З них не можна їсти!
Ви певні, що Марк живе тут?
Я не знаю. Та дуже схоже.
Ти не знаєш, де Сонік?
Хм, Сонік, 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 Сонік. Е, синій і бігає? Ні, не знаю.
Я тут! Рятуйте!
Ой! Це у мене будильник з криками Соніка. <laughs> Бувайте!
Треба пролізти всередину.
Що відбувається?
Цей Тейлз! Ви потрапили у хитромудру пастку, до якої я не маю жодного стосунку. Але не хвилюйтеся, бо я про вас подбаю. О, пиріг для нових друзів!
Вибачте, що не прислухався. Зробімо щось.
Але ж ми поранені та загіпсовані.
Так, але він один, а нас четверо. Гру закінчено! О, ні! Мої бідні поламані! Стоп, вони в порядку. Ну, давай!
Завжди переборщуєш зі стрічкою.
Повірити не можу, що мене переміг Сонік. Це найщасливіший день у житті.
Якщо не зрозумів, тебе звільнено.
Ой, це був якийсь жах.
Принаймні, я зрозумів, як спілкуватися з фанами.
Містере, можна взяти у вас автограф?